Да, Васильович. Добрий день. Ну, я зараз тут біля.
Е, ну, ситуація тут яка? В, в принципі, прості мирні пікети, не є це ніяке блокування, будемо так казати, тому що е, військова частина працює в штатному режимі, заходять, виходять працівники, <clears throat> е, відпускають їх десь на добу відпочити, там у них свій графік. Сьогодні дехто вертається. Ну, є в нас інформація, що, можливо, вони будуть виїжджати десь, збиратися в іншому місці, буде пункт збору, виїжджати десь з іншого місця, а не з військової частини. Солдати-срочники, вони на казарменому положенні, вони не виходять, їм не можна виходити. Ну, ця акція, що тут, біля військової частини, безстрокова. Люди виходять, виходять сюди висловити свою позицію. Деколи є певне спілкування з офіцерами і з солдатами, але дуже рідко вони, як правило, на контакт не йдуть. Ну, тому поки безстроковий пікет, далі будемо діяти по обстановці.